11 добавок, які допоможуть вам краще спати. Сон без рецепта – розуміння добавок для покращення сну. Сон є основою нашого здоров'я, і його брак може мати серйозні наслідки для вашого фізичного та психічного благополуччя. Багато з нас відчувають проблеми зі сном різного ступеня, і пошуки вирішення часто призводять до розгляду добавок. Ринок пропонує широкий асортимент продуктів, які обіцяють допомогти вам заснути та покращити якість сну. Але що насправді працює, а що лише маркетинговий хід? Давайте розберемося в цьому питанні, спираючись на наукові дані та особистий досвід. Чому ми взагалі не можемо спати? Перш ніж говорити про добавки, важливо зрозуміти причини проблем зі сном. Вони можуть бути самими різними: стрес, хвилювання, неправильний розпорядок дня, нездорове харчування, недостатня фізична активність, хвороба, прийом деяких ліків. Часто проблеми зі сном є комплексним симптомом, а не самостійним захворюванням. Тож, перш ніж поспішати з добавками, варто спробувати покращити гігієну сну, лягати спати та прокидатися в один і той же час, створити комфортну обстановку в спальні, уникати кофеїну та алкоголю перед сном і виконувати фізичні вправи протягом дня. Мелатонін – гормон сну та його добавки. Мелатонін – це гормон, який виробляється шишкоподібною залозою, який регулює цикл сну і неспання. Його виробництво збільшується з настанням темряви, сигналізуючи організму про підготовку до сну. Добавки мелатоніну можуть бути корисними для людей, у яких порушений циркадний ритм, наприклад, часовий пояс або робота в нічну зміну. Особисто я використовував мелатонін під час однієї зі своїх ділових поїздок в іншу частину світу, і це дійсно допомогло мені адаптуватися до нового часового поясу і швидше заснути. Однак важливо пам'ятати, що мелатонін – це не чарівна куля. Це не допоможе, якщо ваші проблеми зі сном пов'язані з іншими факторами, такими як стрес або тривога. Крім того, слід дотримуватися рекомендованого дозування і не приймати мелатонін без консультації з лікарем, особливо якщо ви приймаєте інші ліки. Корінь валеріани заспокоює нервову систему. Корінь валеріани – це рослинний засіб, який традиційно використовується для лікування тривоги та безсоння. Він містить гамма-аміномасляну кислоту, ГАМК, нейромедіатор, який заспокоює нервову систему та сприяє розслабленню. Я скептично ставилася до ефективності валеріани, але одного разу вирішила спробувати її, щоб впоратися зі стресом перед важливою презентацією. На мій подив, я насправді відчув себе більш розслабленим і зміг швидше заснути. Однак варто враховувати, що ефективність валеріани може відрізнятися від людини до людини. Деякі дослідження показують позитивний ефект, тоді як інші не показують значних змін.
Також варто пам'ятати про можливі побічні ефекти, такі як головний біль і нудота. Терпкий вишневий сік – солодкий спосіб заснути. Ідея про те, що терпкий вишневий сік може допомогти вам заснути, здається досить незвичною. Однак виявилося, що він містить мелатонін і антиоксиданти, які можуть позитивно впливати на сон. Деякі дослідження показують, що вживання терпкого вишневого соку перед сном може покращити якість сну та зменшити безсоння. Хоча ця ідея здається привабливою, важливо пам'ятати, що для підтвердження цих результатів необхідні додаткові дослідження. Крім того, вживання великої кількості вишневого соку може призвести до збільшення споживання цукру, що не завжди корисно. Магній – мінерал для спокійного сну. Магній є важливим мінералом, який бере участь у багатьох процесах в організмі, включаючи регуляцію сну. Це допомагає розслабити м'язи, зменшити рівень стресу та покращити якість сну. Дефіцит магнію може призвести до проблем зі сном, тому прийом добавок магнію може бути корисним для людей з дефіцитом цього мінералу. Особисто я вважаю, що прийом магнію може бути хорошим доповненням до здорового способу життя, особливо для тих, хто відчуває стрес або займається інтенсивними фізичними навантаженнями. Однак, як і з іншими добавками, важливо дотримуватися рекомендованих дозувань і проконсультуватися з лікарем. Триптофан – амінокислота для серотоніну. Триптофан – це амінокислота, яка є попередником серотоніну, нейромедіатора, який відіграє важливу роль у регуляції настрою та сну. Триптофанові добавки можуть допомогти підвищити рівень серотоніну в організмі, що може сприяти розслабленню та покращенню сну. Однак варто враховувати, що триптофан може взаємодіяти з деякими ліками, тому перед його прийомом слід проконсультуватися з лікарем. Л-теанін і гліцин – релаксація на молекулярному рівні. Л-теанін – це амінокислота, що міститься в чайному листі, яка сприяє розслабленню та зменшує тривогу. Гліцин – це амінокислота, яка також допомагає знизити температуру тіла і розслабити м'язи. Обидві ці речовини можуть бути корисними для людей, яким важко заснути через хвилювання або стрес. Я вважаю, що ці добавки можуть бути хорошим вибором для тих, хто шукає більш м'який, більш природний спосіб покращити свій сон. Каннабідіол – CBD суперечливий помічник. Каннабідіол – CBD – це активний інгредієнт каннабісу, який не викликає кайфу і може мати різні терапевтичні властивості.
Деякі люди використовують CBD для покращення сну, але наукові дані про це все ще обмежені. Я вважаю, що використання CBD для покращення сну все ще є досить експериментальним підходом, і всі можливі ризики та побічні ефекти слід ретельно розглянути перед його використанням. Лаванда, пасифлора і ромашка, ароматерапія і трав'яні чаї. Лаванда, пасифлора та ромашка – рослини, які традиційно використовуються для лікування тривоги, стресу та безсоння. Їх можна використовувати у вигляді ароматерапії, трав'яних чаїв або добавок. Я вважаю, що ці рослини можуть бути гарним доповненням до здорового способу життя, особливо для тих, хто шукає більш м'який, більш природний спосіб покращити свій сон. Важливі застереження та поради. Зверніться до лікаря, перш ніж приймати будь-які добавки для сну, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Він зможе оцінити стан вашого здоров'я і дати рекомендації щодо вибору найбільш підходящого засобу. Дотримуйтесь дозувань, не перевищуйте рекомендовані дози добавки. Розгляньте можливі взаємодії, деякі добавки можуть взаємодіяти з ліками, які ви приймаєте. Не чекайте чудес, добавки – це не чарівна куля. Вони можуть допомогти покращити сон, але не є заміною здорового способу життя та належної гігієни сну. Зверніть увагу на якість, вибирайте добавки від перевірених виробників, які проходять незалежне тестування. Висновок. Пошук рішення ваших проблем зі сном може бути складним процесом. БАДи можуть бути корисним засобом, але вони не є панацеєю. Важливо розуміти, що проблеми зі сном часто пов'язані з іншими факторами, такими як стрес, тривога та погані звички. Тож, перш ніж поспішати з добавками, спробуйте покращити гігієну сну та зверніться до лікаря за професійною допомогою. Пам'ятайте, що здоровий сон – це основа вашого здоров'я та гарного самопочуття.